Всім привіт! Сьогодні у нас черговий відос. Так як давно вже не було відео, і воно трошки, це відео не по плану, але вже так сталося, то буду зараз знімати, щось вам покажу. Е, значить, на Сіаті на четвертому циліндрі вирвало форсунку. Ну як вирвало болта того шестерочку, потягнуло різьбу в головці і форсунка почала стукати. Їхав я з міста Львова, не доїхав додому кілометрів, ну, двадцять п'ять, ну, то я думаю, це максимум. Десь кілометрів двадцять п'ять я не доїхав додому. Їду, все добре, все гарно. Починається стук в двигуні і ну, почалася вібрація. От, зупинився, я заглушив. Нічого, тиск масла не загорівся, нічого, думаю, проблема. Ну, такий звук, як чи шатун, чи колінвал щось. Я навіть подумав спочатку, що лопнув колінвал, так як на таких ну, на цих двигунах е, таке явище трапляється рідко, але буває, ну, але, як то кажуть, зразу подумав на гірше. От, і, ну, то так, трошки предісторії розкажу. І зупинився я, тиск масла не загорівся, все ніби в порядку, масло ніде не витекло, постояв, глянув, пробую запускати. Запустилася ідеально, чик, завелася, все, стук є в районі, такий, ну, так як по звуку відчути, десь в районі четвертий циліндр, ну, десь біля коробки, ну, головка, о, десь там в районі четвертого циліндра стук. Ну, думаю, може шатун де, чи вкладиші провернуло, ну, вже думки, як то кажуть, в голові різні всякі були. От, ну, після того я подзвонив, мене притягнули на шнуркові, їхати вже, от, не було смисла. Притягнули мене на шнуркові, вже автомобіль в гаражі, він розібраний, зараз я все покажу. Вже не став показувати, як я там розбирав, що, бо голова була забита, шукав причину, спочатку піддона скинув, все передивився, там все добре, потім я реміння дивився по мітках, все добре, піддона зняв, подивився, все добре. Ну, залишилось тільки під клапану кришку лізти, дивитися, може там щось. От, я щось так спочатку на форсунку не подумав. От, і відкриваю таку кришку, да, форсунка, при тому вже навіть вона була, повернулася в колодязі. От, ну, ну, ясно, болт вилетів, сухар той прижимний теж там впав біля форсунки, добре, що під розпредвал нічого не попало, бо могло бути набагато гірше все.
От, і форсунка е, ну, повернулася, де в посадочному місці вона повернулася, злетіла з неї фішка. От, і вже автомобіль, я ще пробував його запускати, він вже не запускався, вже десь злетіла фішечка з форсунки, ну, імпульси на відкривання не подавалися, ну і вже автомобіль щось там пробував запускатись, але я вже в гаражі як був, думав, ще раз запущу, послухати, вже не запускався. От, і добрався я до того діла, подивився. Коротше, що можу сказати? Ну, кріплення на один болт тієї форсунки, тої на М шість, то гамно рідкісне, чесно, що ж то шестерочки на таку, на таке навантаження. От, і плюс проблема, то все-таки я думав, що воно буде все добре, але що є знос в колодязях, форсунка починає гуляти, відповідно, і розбивається колодязь далі, і вона грає, тим самим рве різьбу, і все. Ну, то там, в принципі, ми переріжемо, якщо, чи як там, ну, подивимося. Але суть в тому, що я вирішив е, зняти головку і віддати на реставрацію форсуночних колодязів. Подзвонив я в місто Луцьк, е, значить, там робить людина, вдома має станки, от, вдома працює. За головку мені сказали, е, привозь, чотири-п'ять годин вона буде готова. Значить, втулять вони е, ну, металевими втулками, вони шліфуються, поліруються, і плюс додатково він робить друге кріплення для форсунки. Плюс, ну, цей заводський залишається в нас болт, і з, з другої сторони, відповідно, ще робиться кріплення додатково, щоб на два болта кріпилась форсунка. Ця вся процедура коштує п'ять тисяч гривень, я рахую, то недорого. І, бо, наприклад, зараз щось там робити, виробляти, я не бачу смисла того, що, ну, їздити воно не буде. Вже якщо знос є і вже таке сталося, це вже без варіантів, треба робити ремонт тих колодязів і все. Того, що, ну, далі, ну, можна зібрати, наприклад, знову там проїде дві-три, пару тисяч, може, витримає. І як не на тому циліндрі, то вже може статися і на другому циліндрі, так що не будемо ерундою страдати, робимо по-людськи і все. Зараз будемо... Головка ще в мене не знята, зараз я вам трошки покажу, що там поробило, що сталося, і будемо знімати Г Б Ц. От. Піддон знятий, там я трохи підрозібрав, звісно, вже, але ще там багато роботи, Г Б Ц треба розбирати, ремня ще скидувати, там є і генератора треба знімати, колектора, ну, є трохи роботи того розбирання. От, то будемо розбирати, віддавати на реставрацію. Він сказав, що може бути з клапанами. От, все лишнє зняти, тільки щоб була з клапанами.
І, ну, мається на увазі, може бути з клапанами, і, але лишнє все зняти. І плюс він сказав, що має бути вона перед тим, як ви мені везете, вона має бути помита. Ну, помити то я навіть би таке грязь, ну, не віддаю ніколи. Я не люблю сам. Перед тим, як я щось складаю, я сам люблю все вимити, щоб було чисто і гарно. Так що будемо розбирати і вести на ремонт. От, п'ять тисяч гривень, я рахую, що то недорогий ремонт, це там в доларах навіть двісті доларів не виходить, це нормальна ціна. Ну і плюс нам треба буде ще, що там, прокладку Г Б Ц купити. Ну, ну подивимося. О, так, ідемо, я зараз, ідемте, я зараз вам покажу, що там стало, що зробило, що до чого. Так, отаку картину ми маємо вже, я трошки, кажу, тут підрозібрав. От зараз світло, ви бачите, товкануло отут, де сухар прижимний. От, і от, бачите, то вже сталося, оцю брову товкануло, видно оцю брову. То вже, напевно, як форсунка ото, ну, зірвало різьбу, стукала, вже її трохи витовкло. От. Ну і отут глибше теж вже є виробітка, так що зараз я вам, о, бачите, зараз я вам візьму викрутку, постараюся показати. Оце в нас брова одна, во, це вже знос тут є. І друга брова в нас отут во нижче. О. І тим самим, що о, форсунку вже, виходить, вона люфтила. От, і вирвало різьбу. І вона у нас покинула чат. І от вона тако повернулася сюди, де во фішка, фішка відповідно злетіла. І тим самим перестало працювати. Тиї всі на місці, але кажу, реставруємо все, будемо робити. Далі. От тако трошки тувкануло сухаря. Ну, сухаря купимо нового. Бачите, гризану. Ну, відповідно, воно, напевно, як стояло, форсункою било. Потім сухарьові отак його трохи почувпло. Болт, десь був болт. О, болт, ви бачите, видно, що от, скільки він був закручений в головці, де тут різьба, а це о, де знос, це вже воно його стерло від того, що вона вже ходила. То вже, значить, це вже було давно, вона вже люфтила, що, бачите, аж витерло болта. Ну, відповідно, <clears throat> болт прослабився тут, ну, бо він так якби От, о, бачите, як він тут стоїть і от, тут вже ж видно на сухарьові, що отвір вже навіть трохи яйцем став. Ну, грало все і пиляло, різало, і отак сталося болтом. Далі форсунка четвертого циліндра. Вирвало, порвало кільце верхнє і порвало кільце нижнє. Середнє кільце залишилось ціле, десь я не знаю, десь я вже їх викинув, напевно. Ну, не суть, ну порвані вони були. От. А з самою форсункою, от, де кріпиться сухар, тут а нічого от не сталося. Нічого не розбило, все добре. Ну, купимо ремкомплекта нового. А може, напевно, що напевно і купимо може на всі. Якщо завтулимо, то купимо на всі чотири циліндра, вони там по сто п'ятдесят гривень, це ерунда. Так що купимо може на всі циліндри. По-любому, да, бо вже якщо вони там стояли, підтерлись, купимо нові, поставимо, щоб ми туди більш не лазили. Далі. <clears throat> Куромисло ціле, нічого з ним не сталося, все добре, не побило ні вінта регулювачного, ні ролика, нічого, все добре. Коротше, слава Богу, але обійшлося, як то кажуть, малою кров'ю. От. Ну, в яму там піддон знятий, то я смисла не бачу лізти. От, я ще відкручував масляного фільтра, вже з дуру дивився. Ну, ще на, на початку, як розбирав, е, думав, що ж такі вкладиші ж, чи шатун, чи ще, ну, думаю, буде стружка. Стружки не грама, все чистенько, гарненько. Масло теж все добре. О, така проблемка. Так що будемо, хлопці, розбирати. Тут в нас, в принципі, не багато, не мало розбирання, але трохи є. Нам треба ременя, я думаю, ми відпустимо. Колінвал стоїть на мітці. О, і тут в нас все на мітці. Відпустимо натяжного ролика. Я тут мітку поставлю на шестерні і на ремньові зразу. Відмічу собі, щоб потім, ну, щоб ми не будемо розбирати все. Тут тільки треба буде відпустити натяжний, зняти ремня з генератора. Генератора треба зняти, ну, кронштейна. Чи кронштейн, а ні, стоп. Може і не треба. Кронштейн у нас прикріплений до блока, а не до головки, то нам генератора і не треба. Значить, не зачіпаємо.
Ну, от, а натягнути, я думаю, що ми повинні так. Без цього, не знімаючи цього кронштейна, може достанемо потім натягнути ремня. Ну, подивимося. Ага, генератор у нас відпадає. Ну, оці во треба всі кронштейники познімати. Вакуумний насос, чи тандемний, хто як каже, знятий. Ну і, відповідно, ага, тусол нам треба злити. І будемо розбирати. Ну, треба буде підкуплювати, що в нас? Прокладку Г Б Ц треба буде купити, колектора ми будемо знімати. Треба буде, якщо почистимо сразу від нагару, то і все діло. Поміняємо, напевно, подивимося, що там прокладка під колектором, якщо її замінимо. Тут в нас, тут в нас ще треба буде знімати у цього тройника, що я тоді робив його, він до Г Б Ц прикріплений. Знімемо. Ну, там прокладка нова, я думаю, їй нічого не станеться. На тандемному насосі я теж прокладку ставив нову. Вона ніби жива, все добре. Її то також, напевно, не будемо замінювати. Ну, подивимося. Все по ходу діла. Я просто думаю, ми зараз ще тако знімемо коромисла ці, форсунки. Може і форсунки, напевно, знімемо. Ременя відпущу, поставлю мітки, зніму так. Розпредвала. Вже може буде головка на столі, тоді будемо знімати розпредвала. Ну, подивимося. Коротше, я буду розбирати, там по ходу буду включати, щось трошки вам показувати. От, от така ситуація. Неприємність, але нікуди від того не дінешся. Треба ставати робити і... Бо виходу з ситуації нема. Ставити тако все назад, типу можна перерізаємо, новий ремкомплект ставимо, а наскільки його хватить кілометрів, хто може сказати, ніхто не може сказати, і я не можу сказати. А так чоловік дає на то все діло чуть не довічну гарантію. Ну, вічно нічого нема, але каже, скільки я їх вже переробив, каже, ну, плюс він втулить і плюс сразу робить форсунка на два кріплення. От. Казав, скільки я переробив, ще ніхто ні разу не повернувся після ремонту, що щось сталося. От. Так що веземо, робимо і забуваємо за ту проблему. Форсунки я демонтував. І зараз викрутка, викрутка. Дивимося, бачите, перший циліндр. Брова раз, брова два.
Нижче, може там є, я вам не покажу. Другий циліндр. Брова раз, брова два. Третій. Брова раз, брова два. І четвертий, то тут аж більше, ну бо вже її трохи колотило. Далі. Зараз я вам щось покажу. От візьмемо друга форсунка у нас. І зараз, зараз, зараз. Якщо ви добре придивитися, бачите, на жовтому кілечку гумовому є така стружечка, пилючка. Це від шайби оцеї. От, зараз ми глянемо ще якусь. Тут, ну тут теж, от, чуть-чуть о, є вона. Третій циліндр. Ну, в общем, щось є. А це говорить про те, що форсунка йорзає. О, бачите? Дивіться. Ага. Не достану, загнало. То від... О! Бачите, це вже ріже. О, кільце нижнє. Це з нижнього гумового кільця, возу рінга. Вже ріже його і його закидує сюди. І так само ця стружечка. Це від цієї шайби, то говорить про те, що форсунка вже йорзала. От, і відповідно от, і частинки, де йорзали, підкидували сюди. От, так що розбираємо далі. І не знаю, добре, що так сталося, може й добре. Зразу то є все діло зробимо. Ну, я тоді, як його складав, ці форсунки, все-таки надіявся, що воно буде ходити. Ну, от, солярку воно, в принципі, тримало добре, пропусків не було, запускалася вона добре, все добре, на гарячу, на холодну, але е, ви бачите, така проблема все-таки є. І якби воно там тримало солярку і таке, що воно не вирве, ну да, чи вже там потім не тримало, а так, в принципі, якби ніби все добре, але во, вже що розбиває, аж рве форсунку, ну то вже без варіантів. Так що розбираємо далі.